Привітик, мої любі! Привіт, мої хороші! Ну що ж, давайте сьогодні подивимося якусь підказку, яку нам дадуть. Ну, сьогодні зранку дістала я ось таку руну. Тобто, ну, напевно, ви отак її бачите. Тобто, руна ніби схожа така на бумеранг, бачите? Тобто, повертається все те, що кому ти бажав, все повертається. Тобто, все прямує до тебе. Те, що ти комусь там набажав, комусь відкрив. Ну, загалом, давайте подивимося, що вона означає. Це руна, що нам карти розкажуть, підкажуть, як нам діяти. Тобто, до чого розкривати нам обійми, ніби вона така, ніби дві руки розкриваються і очікують, або щось віддають, або щось очікують. То чого нам очікувати, на що надіятися. Ну і взагалі, яких благ нам чекати в результаті цього, тому що, звісно, зрозуміло, що те, що ми віддаємо, в результаті ми те і отримуємо. Тому давайте подивимося, що ми віддаємо і на що нам в майбутньому чекати. Так, три карточки візьмемо. Так. Що ми віддаємо? Ну і на що нам чекати в майбутньому по результату цього всього. Так, що ми віддаємо, нам віддають що? Що таке? Так, перевернемо з карти. Ну, карта закоханих, карта партнерства, карта дружби, також вірності, співдружності, співпраці, не лише кохання, ну, тобто якогось такого рівноцінного партнерства. Тобто, який ти партнер, такі до тебе партнери будуть притягуватися, якщо ти відповідальний, чесний, ну, з якостями чеснот, тобто і до тебе будуть притягуватися такі ж партнери. Якщо ти зовсім іншого складу розуму, своїх цілей, цілеспрямованостей, навіть якщо ти їх нікому не відкриваєш, все одно на підсвідомому рівні будуть притягуватись, на ментальному навіть, будуть притягуватися до тебе ті партнери, Тобто вони будуть тебе зеркалити. Бачите, два лебеді ніби ще схожі дуже між собою, ніби віддзеркалення. Тобто, що ми маємо, те ми й притягуємо. Що ми поширюємо, те й ми притягуємо. Тобто все відображається, все дуальне, тобто повторюється. Який ти, такі люди тобі і притягуються. Інші, ну, не можуть мати змоги до тебе приблизитись, навіть і бажання в них такого немає, якщо вони зовсім іншого складу розвитку, розуму, менталу. Це не мається на увазі зовнішності, це просто стосується більш енергетики, енергетичної структури людини, тобто ментального її енергетичної свідомості і підсвідомості. Тобто все дуально, якщо ти одного, як вам сказати так простіше на прикладі. Ну, ось, наприклад, якщо ти проживаєш в селі, тобто люди сільського цього населення до тебе і притягуються. Якщо ти працюєш там в одній сфері, тобто і до тебе тягнуться люди з цієї сфери. Тобто навіть з інших місць проживання, але вони все одно якимось чином ти з ними взаємодієш, ніби воно притягується все. Якщо ти в місті проживаєш, ну, звісно, люди з міста притягуються, тому що ти серед них спілкуєшся, і також тут ділиться на підсвідомий рівень, він більш енергетичний, його не можна, ну як, зрозуміти, якщо не розумітися на енергії. Тому, якщо є бажання більш такими енергомісткими людьми спілкуватися, то потрібно свій енергетичний рівень підвищувати. Ну, це все починається, звісно, із знань. Чим більше ти розвиваєшся розумово, тим на вищий рівень енергетичний ти стаєш. Тому ось таке відбувається. Тобто все дуальне, все віддзеркалюється. Все, що ми поширюємо на інших людей і навколо себе, те ми і притягуємо. Ну і будинок, тобто сім'я. Сім'я, родина, якийсь колектив, можливо, якесь підприємство, партнерство, тобто бізнес якийсь. Ну, це щось таке, що об'єднує людей. Тобто Що ти робиш? Моя бешкетниця, так. Тобто це місце, де об'єднуються такі люди. Тобто вони знайшли своє партнерство, свою ціль ось в поєднанні цього. Це може бути сім'я, може бути бізнес, може бути, ну, якась не обов'язково бізнесмени, може бути просто робота. Тобто місце, де ці люди притягуються і де вони об'єднуються. Тобто те місце, де їх об'єднує. Ось ми, тобто в цьому місці, які побажання щодо інших і до себе ми розширюємо. Тобто, ну, в більшості це робота або сім'я. Те ми і притягуємо. І третя карта – це криси. Тобто, ну, як, звісно, в кожному колективі, в кожній сім'ї є якась така людина, яка, звісно, хоче комусь десь підсобити, тобто щось собі корисненьке, забрати щось, десь почути, використати якусь ідею під слоганом своєї, щось забрати, щось так з-під тишка, тобто підточити чийсь ресурс. Ну і, звісно, і в родині кожній теж така є людина, яка хоче показати, ось я така, але, звісно, вона не показує, що вона підточує чиїсь можливості, чийсь ресурс, когось принижує. А, звісно, вона показує, ось я така, я ніби перша, хваліть мене, заслуги всі мені, тобто я така вся ідеальна і краща за всіх. Ну, або, можливо, за когось. Тобто різні є люди. Але ж, що ми показуємо, те ми і притягуємо. Тобто віддзеркалюється, якщо ця людина ось показує ось таке, ну, в цьому партнерстві, на роботі чи в сім'ї, тобто до неї теж, ну, може, якщо не відразу, то з часом, але зазвичай воно відразу притягуються такі самі люди. Тобто друзі, такі самі, якщо це в родині, родичі, тому що в кожного в нас щось є таке приховане. Ну, десь, може, ми самі не зізнаємося, але все ж воно є в кожній людині. Просто не кожна людина, ну, ставить на цьому акцент, не кожна приймає його і не кожна бере його в своє життя як ну, для використання своїх цілей. Просто вона дивиться на все це адекватно і відстороняє такі думки, тобто діє іншим чином, більш правильним і чесним. Але бувають такі, що і хочуть нажитися на чиїхось благах, тобто підключитись до їхніх ресурсів, нажитися на чомусь. Ну, ось таке. Тобто будьте свідомі, тому що все, що ви думаєте, мислите насамперед, те, що ви плануєте, як ви плануєте, воно все віддзеркалюється. Тобто навіть ваше партнерство, в чому б воно не було, воно буде відображатися, тобто буде зеркалити одне одного. Тобто ви будете зеркалити ту людину, а та людина, яка притягнеться, буде зеркалити вас. Тому будьте обережні, обачні і розмірковуйте щодо своїх думок. Навіть якщо вони спонтанні, ви обдумуйте їх, чи правильні вони, чи ні. Чи хочете, щоб з вами так чинили і так про вас думали. Тому ось таке. Ну, тут двояка ситуація. Або ти йдеш за шляхом чистої любові, ну, тобто це не, звісно, там всім ходить в коханні признаватися, а просто, ну, чисто сердечно бажати іншим людям добра, щиро, ну, безкорисливо, ось так. Або йти ось таким шляхом, тут де точити інших ресурсів. Тобто двояка ситуація. Або ти йдеш тим шляхом до партнерства, ну, партнерства ось цього, тут де будиночок, або ти йдеш чесно. Ну і що в майбутньому, так зрозуміла, двояка у нас тут ситуація показується, і що ж в результаті нас очікує цих ситуацій. Ну, напевно, я відразу не знаю, як і відкрити. Напевно, і відразу і відкрию. Ось так. Перша карта – це удача. Тобто, тут у нас була перша карта, ось. Тобто, що ми притягуємо, якщо чисто сердечно, тобто йде успіх, удача, щастя. Це йде щастя, тобто благополуччя в справах, чи в сімейних, чи в партнерських. Тобто це все веде до успіху. Це партнерство буде радісним, приємним, корисним, як для одного партнера, так і для іншого. Чи це в коханні, чи це в дружбі, чи це в роботі. Тобто ось це партнерство буде, ну, щасливим. Все ж таки будуть позитивні тут яскраві емоції. Так. Потім іде друга карта.
Друга карта — це врожай. У нас тут друга карта була — це будівля. Тобто у партнерстві тут іде ніби збір врожаю. Тобто, яке партнерство ти створив, який будинок ти створив, що в ньому коїться, тобто те ти і пожнеш. Ну, ніби такий бумеранг ще. Ось так цікаво. Тобто, з яким настроєм ти будеш, те тобі і повернеться, те буде і процвітати в цьому будинкові, в цьому приміщенні, якщо це не сімейний будинок, це приміщення, де люди працюють. Байдуже, чи це завод, чи це якийсь заклад, чи це магазин, ну, тобто якась будівля, де це партнерство існує. Якщо воно чисте, відкрите, буде щастя. А якщо воно ось таке, то що буде? То буде чиститися. Ну, звісно, воно не буде чистим, це партнерство, а воно просто буде чиститися, буде розкриватися. Тобто вода це, ну, як ми знаємо, вода, вона світла, чиста, тобто за допомогою води ми очищаємо. Тобто багато людей знають, якщо навіть взяти в стакан, набрати води, щось хороше, приємне, навіть молитву, своїми словами щось попросити, очистити водичку, тобто з нею поговорити. Ну, дехто каже навіть і замовити. Ну, це замовити, це просто вже так говорять. Просто з нею поговорити, попросити очистити. Навіть якусь молитву можна прочитати своїми словами. Не обов'язково якусь зачитану. Це буде найкращий метод своїми словами. І з часом все одно ось це, воно очиститься, тобто такі люди розкриються, тому що вода — це ще і зеркало, воно віддзеркалює ще. Тобто те, що ти коїв, те тобі і віддзеркалиться. <laughs> Тобто таким чином, ну, ніби теж бумеранг, тобто віддзеркалюється все те, і вода очищає, і очищується. Тобто з певним часом люди такі відсторонюються від тих людей, яких використовували. Ну, що я можу сказати? Тим самим такий ніби бумеранг ще раз, <laughs> тобто підтвердження бумерангу. Ось така цікава розповідь була. Бачите, як воно співпало. Ось я вам ще раз покажу перші три карти, які в нас випали. Так, сюди. Ось співдружність. Так. І ось тут. Так, щоб вам було гарно видно.
Тобто чисте партнерство і ось ці карти, які під низом були. Тобто, що ми маємо, тобто, що ми поширюємо, те ми і маємо. Тобто, якщо це все чесно, то буде радість, а якщо все підло, підступно, воно все одно з часом розкриється. А в будинку буде те, що ти там посіяв. Ну, тобто, що посіяв, те й пожнеш. Ну, до того ця карта і врожай. Тобто, що в цьому приміщенні посіється, те і пожнеться. Ось таке, ось такі справи. Тому ця карта підказує нам таке. Тому остання карта — це благополуччя. Ну, звісно, як ми вже вище подивилися, зрозуміли, тобто на кожного чекає те благополуччя, на яке він заслужив. Тобто, або воно до вас приходить, або воно від вас уходить. Ну, чомусь так я раніше не звертала уваги, а це звернула, що тобто воно або близько буде біля вас, до вас, на вас дивиться, або воно відвертається від вас. Чомусь так звернула. Тому бажаю вам, щоб в ваше життя притягувалися всі кращі і кращі люди, що будуть відкриті до вас, і, ну, в саму першу чергу будьте відкриті до них, тобто і будуть до вас такі люди притягуватися у ваше життя. Тому всім гарного настрою, гарних благ. Тож бувайте! До нових зустрічей!